На еспланаді пам'яті нові обличчя. Це фото ще шести захисників України, які приєдналися до небесного війська. двадцять дев'ятого серпня на площі відбулося вшанування пам'яті військових, які загинули під час виходу з Іловайська рівно десять років тому. Цього вечора пройшов мітинг-реквієм. По його завершенню присутні поклали квіти та свічки до портретів полеглих захисників Южненської громади.
Запам'ятався як добрий, щирий, дуже розумний був, на будь-які питання міг відповісти, начитаний, в школі вчився <laughs> майже не на відмінно. Ну, тільки позитивні про нього враження і відчуття просто шале, ну, велика втрата. Втратили близьку людину, що можна сказати. Ніхто не замінить батька, доньки, брату брата. Брат залишився зовсім один. Тому, як і у всіх, важко і немає слів просто.
Андрій Нігруца, Юрій Єлтухов, Андрій Слободянюк, Євген Синиця, Руслан Шевченко, Андрій Березенчук. Світлинами цих захисників доповнена еспланада пам'яті. Підтримати близьких полеглих воїнів та віддати шану героям прийшли небайдужі жителі громади та управлінці. На вечорі виступив колектив бального танцю «Ліцей». Дівчата виконали танець під щемливу пісню «Мальви». Саме в цьому колективі колись займався один із полеглих захисників, чиє фото відкрили цього вечора. двадцятисемирічний Андрій Березенчук отримав поранення на полі бою та помер у шпиталі тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Саме дорогий, родний, любимий. Стремився він захищати свою батьківщину, нашу родину, як кажуть. Даже питав мене: мама, ну от як ти розумієш, я же то русская. А я йому сказала: синок, треба йти захищати там, де ми живемо, свою родину. Він сказав: я тебе зрозумів. Хотів свою дитину воспитувати, мрію. А що він його маленьку дитинку ще теж трошки не, та толком і не побачив, не понянчив.
Я знаю, що він був танцівник, він творча людина, так?
Да, оце колектив його танцював в пам'ять Андрію. Він був приз... два рази міжнародний призер.
Доповненням та заміною портретів на еспланаді пам'яті тепер опікується управління міськради. Раніше цим займалися волонтери.
В минулому році була прийнята програма вшанування пам'яті наших загиблих захисників, вшанування пам'яті почесних громадян нашого, нашої громади. І з цього року вже еспланада пам'яті оновлюється і встановлюється заново за рахунок коштів місцевого бюджету. На це передбачені в бюджеті кошти. І вже другий раз, вже четверту конструкцію ми встановлюємо за кошти місцевого бюджету.
Вічна пам'ять та слава воїнам, які віддали своє життя, аби захистити нас від російських окупантів.